Витрати Російської Федерації на війну сягнули приблизно двохсот мільярдів, як і а, а, українські. Ну, мовиться про витрати наших європейських і американських партнерів. Але контроль над корисними копалинами Луганської і Донецьких областей – це приблизно двісті п'ятдесят мільярдів. Це війна, це війна не за території, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли. Йому байдуже на той руський Донбас. Це депресивні регіони, я сам луганчанин. Йому потрібні корисні копалини. Чому такі запеклі бої саме на Покровському напрямку? Ви вважаєте це стратегічний напрямок? Ні. Це в першу чергу пов'язано з корисними копалинами. Населений пункт Шевченко. Найбільші поклади літію в Європі, рідкоземельні метали, які ми втратили. На жаль. Котлине, Покровський напрямок. Найбільші поклади в Європі коксівного вугілля. Ми їх втратили. Як буде працювати українська металургія, для мене загадка. Бо без коксівного вугілля е, можливості випуску готової продукції шість і п'ять мільйонів тонн е, впадуть до двох з половиною. А це катастрофа, ну, якщо не катастрофа, вибачте за це слово, що я сам трохи панічних настроїв вам, але досить серйозні будуть проблеми для української економіки. І, відповідно, для соціальної інфраструктури контрольованих територій Дніпропетровської і Запорізьких областей. За це йде війна.